Так, новина червона. Значить, заходимо вгору. Новина червона, заходимо вгору. Новина червона, заходимо вгору. Тільки чого вона пішла в другому направленні, оце вже питання. Новина червона, заходимо, друзі, вгору. Все, чекаємо. Точки входу должны бути красиві, по ідеї. Якщо все відпрацює, точки входу должны бути, сука, ідеальні, просто. Фух. Отлично, він пішов, отлично. Отлично, друзі, просто шикарно. Все, новина червона, зайшли вгору, чекаємо 32 минути. Бля, точка охуєнна, просто. О, блядь. Охуєнно, боже, чесно, таких нонфармів, ну, ще минута, ще поки не радуємося, конечно, но. Боже, це просто, якщо відпрацює, якщо ото воно там залишиться, так як воно має бути, це самі легкі бабки вообще в житті, кроме стреса. Я, якщо чесно, в мене запись екрана, і це зараз іде. Я ще скріншотик красивий сделаю. Песня. Просто, просто красота. Ще й так красиво отскочило вниз, ну це просто, ну, вообще, прям ідеальнішу точку входу дало. Ну, красотища. Просто, ну це божественно. Ну я не знаю. Ну просто, ну це самі легкі будуть мої 100 штук вообще. Красотища какая! <laughs> Клас, 7 секунд, боже. Я не знаю, друзі. Капець, клас. Просто ідеально. Ідеально. Ну тут я не знаю. Тут, щоб хтось не заработав, ну це просто, ну. Просто красота. Ідеально. Ідеально. Просто ідеально. Скільки це? 28 умножить на этот 112 тисяч. 112 тисяч на базу. Отлично. Плюс 2493. Есть. Так, Макс ТР. Це хтось із нашої команди. 100%. Макс ТР. Макс, ти тут? 100% це з нашої команди, Максим.